Іншою важливою функцією є використання наших газосховищ для потреб європейських компаній. Сьогодні українські сховища мають зовсім іншу роль. Вони передусім забезпечують країну газом взимку, пропонують ринкові механізми для трейдерів та допомагають підтримувати стабільну роботу всієї газотранспортної системи, що дуже важливо в умовах повномасштабної війни. На відміну від багатьох інших енергетичних об'єктів, сховища та газ у них розташовані глибоко під землею і мають природний захист від російських атак. Хоча це не означає, що Росія не атакує наземну інфраструктуру газосховищ. Таких атак за час повномасштабної війни було достатньо. Проте завдяки оперативній роботі газовиків вдавалося швидко міняти пошкоджене обладнання та уникати перебоїв з відбором чи закачуванням газу до сховищ. Є і інша проблема. Окремі газосховища розташовані на тимчасово окупованій території, тому Україна наразі не має до них доступу. Проте решта сховищ, що перебувають на підконтрольній території, використовуються і забезпечують резерви для України на зиму. Іншою важливою функцією є використання наших газосховищ для потреб європейських компаній. Потужність сховищ, а це понад 30 мільярдів кубометрів, суттєво перевищує річне споживання газу – понад 20 мільярдів кубометрів. Тому надлишок ми пропонуємо іноземним партнерам. І це працює.